Боже, ти подивися, ти подивися, що робиться. Ох, ну що тобі сказати, Юрочка, ти ж у нас ботанік. Для тебе це, звісно, більше цікаве, чим для мене. Ну, я теж можу походити, позаглядати для загального, так сказати, кругозору, для того, щоб не сидіть вдома, не жиріть, а походить, позаглядати. Тим більше, знаєш, мені подобається музей тим, що ти купив білет і ходиш собі, знаєш. Це не як в магазині, що зайшов там в якийсь е, магазин і на тебе продавці дивляться, ну купи щось, купи, понімаєш? І ти не знаєш, мене, ну дайте мені просто подивитися. Я зайшла просто подивитися, а не скуповувати тут півмагазина, понімаєш? А в музеї тут прекрасно. Ти знаєш, що ти ходиш просто, дивишся і насолоджуєшся. Правда, звісно, тут діти валають. Оце такий маленький зал рептилій. Угу.